Дві московки. Іва́н Нечу́й-Леви́цький. Повість. Раз якось був тихий літній вечір. Сонце стояло вже на вечірньому прузі. Череда звернула з толоки на шлях, простяглася до села і підняла за собою куряву. По дорозі йшов молодий москаль додому по білету. За плечима в його теліпався ранець та торбина з сухарями. Через плече висіла сіра московська шинеля, скручена, як обід. Мабуть, здалека йшов москаль, бо підбився і насилу-насилу волік свої притомлені ноги. Курява тихо полягла на стерню, череда ввійшла в село. На яру стояло чимале село. Посеред села біліла невеличка нова церква. На самому низу блищав ставочок, один і другий, а кругом його і понад греблею росли густі, високі, зелені та кучеряві верби. Москаль став, подивився на село, а далі сів на окопі та й почав насипати тютюну в люльку. Господи, подумав москаль, 5 літ, як я вийшов з момотів, а вони вже й більші стали, вже й церква нова, і верби понад ставками поросли такі великі. Що ж то діється тут у селі? Чи жива, чи здорова моя стара мати, чи, може, спочиває вже на кладовищі? І москаль похилив голову. А парубки, а дівчата, з котрими я гуляв колись? Мабуть, парубки вже всі поженились, а дівчата заміж повиходили. Чи вийшла то Настя та Мотря? А гарні були дівчата, гарні, мабуть, з їх і молодиці. Москаль встав і насилу поволік потомлені ноги тихенько до села. Тим часом за ставком, за густими вербами, на сінешнім порозі, під маленькою хатиною сиділа стара Хомиха Варка. Старенька й невелика була Хомишина хата, одним одна на всім огороді. Коло неї ані комори, ані загороди, ані хлівця, тільки на причілку була притулена до хати якась повіточка, а там лежало трохи хворосту. Стояла стара терниця та бетельня, та валялися два щербаті глиняники. Весь огород заріс густою та високою травою.
Перед хатиною на маленьких грядочках росла картопля, буряки та цибуля. На два ступені од дворей зелений горбик з лядою, то погріб бабин. За хатою 10 вишень та 2 груші. Ото й усе хазяйство Хомишине. Хомиха сиділа на порозі, поглядала на битий шлях та пильнувала над роботою. Вона шила синові сорочку. Знать, не дуже добачали старі очі, бо Хомиха нагнулась над самісіньке полотно. Її руки тряслись, старенький очіпок сунувся на тім'я, з-під очіпка одвисло пасмо сивої коси, а стара все пильнувала над коміром, вилічувала нитки та вишивала заполоччю. Як же не пильнувати матері, коли вона шила сорочку задля сина свого Василя, котрого виглядала щобожого дня, котрого вона не бачила вже 5 років з того часу, як його взяли в москалі. Хомиха націлилась ниткою до вушка та й не потрапила. Тоді вона встала, прикрила очі рукою, глянула на сонце, а потім на шлях. І знов минув день, вже й вечір настав. А мого сина нема та й нема, думала Хомиха. Вже другі москалі давно поприходили, а про мого Василя ні чутки, ні вістки. І не один день сиділа Хомиха на порозі та виглядала свого сина. І тепер знов сіла вона на призьбі, підперла голову рукою, її очі впали на широку дорогу, на далекий ліс, на далеке небо, а думка, як та птиця, полинула десь далеко в чужу сторону. Чи живий він, чи здоровий, думала вона, чи прибуде до мене? Чого не трапляється москалеві на чужій стороні? Може, його на війні вбито, може, його звір зачепив у лісі темної ночі, а може, де занедужав на чужині, лежить один і нікому порадоньки дати. Літає материна думка то по степах широких, то по темному лісі в глуху темну ніч. То бачить вона його слабого, недужого в якійсь чужій хаті, між чужими людьми, то на битій дорозі, де на його напали недобрі люди, а серце материне ниє та ниє. Встала стара, перехрестилась, помолилась за сина і попленталась в хату з болячою душею. А тим часом в одному вікні, потім в другому заманячив червоний комір. Сінешні двері рипнули, одчинилась хата, і перед Хомихою, як з-під землі, виріс, з'явився її син Василь.
Вечірнє сонце блиснуло на його вікно. Високий та тонкий стояв перед нею син. Чорні кучері, лице, одежа – все припало пилом. Стара аж руками вдарила об поли, аж затрусилась. «Добрий вечір, мамо», – промовив Василь. «Чи пізнаєте мене?» Стара крикнула, кинулась до його й заголосила. «Як ти виріс, сину, який став високий! А ви, мамо, старі стали, такі старі. Ох, час, сину, вмирати. Та тепер мені за всі голови. Я побачила тебе, і мені вмирати буде легше». Стара махнула, неначе з радощів рукою, втерла сльози рукавом. «Не плачте, мамо», – промовив Василь. «Я ж, бачте, слава Богу, вернувся живий і здоровий». Василь зняв з плечей ранець і торбину, поклав під лавою. Стара завешталася по хаті, неначе помолодшала. Не знала, що й робити, що й почати. До всього кидалася, на щось очиняла скриню, чогось шукала і не знала, чого шукає. Чогось побігла в сіни, а послі знов вернулась в хату. Василь попросив води вмитись. Налила Хомиха води в полумисок, достала з скрині білий рушник, знайшла сорочки. Рада б сама умивати і втирати свого Василя. Аж повеселішала Хомишина хата, в печі палає полум'я, кипить вечеря, засвітила Хомиха каганець й сіла різати галушки. Василь сидів кінець стола на лаві, як смола чорніли його кучері при білій сорочці з вишиваним коміром. А запале молоде лице, омите свіжою водою, засвітилось при світлі, як свіжий мак на городі. Поки засягає шапка, білів лоб, а на йому чорніли дві брови, неначе дві п'явки впились в біле тіло. Карі очі блищали, як свічки. Хороший, свіжий та молодий був Василь Хоменко. Хомиха качала корж, а очей не зводила з сина. Василь кинувся допомагати матері. «Сиди, сину, та спочивай після далекої дороги», – каже мати. «Ти гість в моїй хаті. Сиди, сину, а я на тебе буду дивитись, надивлятись. Розкажи мені, сину, де ти так барився, чи не трапилась тобі яка пригода в далекій дорозі? Де ти бував, що бачив, чи добре тобі було в москалях?»
Рипнули двері, в хату ввійшла молода дівчина. «Добрий вечір», – сказала вона тихо. «Позичте вогню», – промовила вона ці слова та й поставила на причіпок дві покришки. Хомиха встала, вигорнула вогню й поклала в покришку, а дівчина стояла коло порога та несміливо поглядала на Василя. Виходила вона проти череди і вгляділа Василя, як він сидів на окопі. Загляділа вона його карі очі, чорні брови, стан тоненький, і впали їй у думку ті очі, ті брови, і випали з думки і вівці, і корови, і череда. Задивилася дівчина на козака, а вівці минули свій двір, повтікали, розбрелися по бур'янах. Корова зайшла в чужий город. Дівчина пішла з хати, а Василеві й байдуже. Навіть не спитав матері, чия вона. «Розкажи ж мені, сину, чи добре було тобі в москалях?» – питала мати. Було, мамо, всього, а більш того, що було недобре. Сумно та чудно було мені, як везли мене до прийому, як голили лоб, то здавалося мені, що я йду десь на другий світ. А потім обізнався, оговтався, пішов регіт та сміх між некрутами, а некрути все молоді та веселі. Було оце хто засумує, то й на сміх підіймуть. Та недовго ми жартували. Отдали нас в науку дядькові, старому москалеві. Що за страшний був той дядько, що за лихий, мордатий, патлатий, рудий та головатий. Очі здорові, як у пугача, червоні вусища, як у старого кота. Лице з одного боку синє, з другого червоне, та цілісіньке в прищах. І тепер, мамо, як згадаю, то аж затрушусь. Оце було поставить нас у ряд, щоб то муштрувати. Стоїмо, наче й так, як він було каже, і руки опустим, і лице задерем вгору, аж тобі жили лущать поза шиєю. Ні та й ні, не так та й не так, піде було поза спинами, та й давай тебе місити кулаками по спині. Зайде спереду, не так лице держиш, трісь тебе по щоці, аж голова перекрутиться. А він, червоний та злющий, кричить: «Не поворачивай рожи, прямо держи!» Та по другій щоці. От так то, мамо, б'є по щоці, а ти держи голову, наче він тебе гостинцями годує. Почали нас муштрувати з рушницями.
Праву ногу вперед, було крикне. Ти витягаєш її поперед себе, як ломаку. Не так, кричить він та по нозі рушницею. Зомліє було нога, захрущить кістка, піде вогонь од ноги по тілу, кольне аж у голові, а ти стій, не ворушись. Дотерпів я, Господи. Утомишся було, перемучишся, прийдеш у казарми, а там дадуть тобі кулешу, як води, а в воді крупа крупу доганяє. Хомиха слухала, а сльоза за сльозою капали з лиця на руки, на тісто. Не плачте бо, мамо, а то я й розказувати не буду. Все то було та минуло. Теперечки я й живий, і здоровий, тепер я з вами. Чого ж вам плакати? Чи надовго ти зо мною? Отказала мати. Щоб не завдавати жалю матері, Василь почав розказувати, де він бував, яких людей траплялося йому бачити. І довго-довго він розказував. Вже стара подала й вечерю, вже вони й повечеряли, а стара мати не втомилася, слухаючи свого гостя дорогого. Погасло в хаті світло, Хомиха лягла на полу, а Василя поклала в сінях. Ясний місяць заглянув у віконця, заблищали невеличкі шибки з темними рямцями, пішов блиск по всій хаті. Забілів комин, зачернів рядок горшків на полиці, на образах насилу мріли святі. Довго не спала стара, підперши голову долонею. Пішла думка за думкою, жаль за жалем, як одна хвиля за другою довго котиться, навіть тоді, як вітер затихне. Згадала вона свого старого покійника, і як вона заміж ішла, і як Василь бігав хлопчиком, і як його в москалі брали. Розмова з Василем роз'ятрила старе серце, старі рани, вже загоєні старістю та швидким текучим часом. Згадала вона про своє горе, що перетерпіла на своєму довгому віку. А тим часом важко було їй і легко на серці. І почула вона, що недавно полито її серце боляче, наче цілющою водою. То думка злинула їй в душу про сина Василя. Василь, її останній живий син, вернувся додому. Тепер вона odpoчине на старість. Її Василь догляне, й нагодує, й напоїть. Дорогий Василь її поховає, закриє її очі своїми любими руками.
Тим часом перед сонними очима старої мигнуло свіже лице Василеве, неначе квітка розцвілася от одного разу, а за ним виглянуло десь з кутка лице молодої молодиці. Стара сидить на лежанці та колише малого онучка, а молодиця невістка порається коло печі. І стало їй легко, дуже легко на серці, неначе вернулися її лучші молодші літа, неначе вона вдруге народилася на світ. І здається їй в дрімоті, що вона вже сама, молода й хороша, порається в своїй хатині, а покійник її, молодий та гарний, сидить на лаві та говорить до неї. Прокинулась стара та й перехрестилась. Через годину все поснуло, навіть сни поснули в душі, побитій горем та нуждою. Один тільки цвіркун цвірчав у куточку під полом.